Вітаю на часі інформаційна програма «Южненські новини». В студії працює Світлана Тарасенко. В нашому випуску ви дізнаєтесь про таке. Южне на 2 години залишилось без світла. Причина – перевантаження лінії. В Южному почали встановлення покришок люків. МЖКЦ міняє на полімерно-піщані люки. Портовики змінили спецодяг на камуфляж. Змагання з пейнтболу відбулося серед 6 команд. Без електрики залишилося місто протягом 2 годин. 22 червня приблизно 12 годині дня світло зникло в будинках 1 та 3 мікрорайонів. Аварія сталася на підстанції «Дружба». На місце вийшла бригада ремонтників. З'ясували, що причина аварійного відключення – пошкодження масляного вимикача. Було прийнято оперативне рішення про перепідключення міста на іншу лінію. Відновили електропостачання приблизно о 14 годині. Зараз ремонтники проводять заміну пошкодженого вимикача.
Аварийное отключение произошло, повреждение выключателя масляного на РП «Дружба». Сейчас бригада занимается, вас должны были перезапитать уже. Выключатель меняем, восстанавливаем схему нормального режима. Пошли в перегруз мы, к сожалению. Началось большое потребление. Все дружно, сейчас жарко, дружно включили кондиционеры. К сожалению, так. Оборудование поменяем, больше таких отключений не должно быть.
Мери всіх міст України з'їхались до Одеси. В готелі на Ланжероні «Гагарін Плаза» проходила сесія Асоціації міст України. На зустріч з представниками місцевих органів влади приїхали народні депутати та міністри. Основна тема – реформа і децентралізація.
Якщо сьогодні місцеве самоврядування не відстоїть того, що держава задекларувала і дала в 2014-2015 роках, самоврядування в Україні не станеться. Ми повернемося до радянської централізованої злочинної системи пограбунку громад. Сьогодні мери великих і малих міст відчули, що вони можуть бути господарями, бо вони можуть відповідати за збір і витрату податків. А це основна функція влади на місцях – збір і витрата якісна грошей, які вони можуть витрачати на місцях. Я сьогодні відчув це досить позитивно, що влада міст почала огризатися. І я хочу побажати цій владі огризатися сильніше і зубастіше. Центральна влада є слабою і немічною, але береться за розподіл грошей, які вона завжди робила в корупційний спосіб. Хай мери міст несуть відповідальність перед своїми людьми самі. Не треба їм допомагати. Залишимо їм цю відповідальність. Деякі з них швидко отямляться і будуть якісні, деякі Не зроблять цього, але прийдуть інші. Але рахувати чужі гроші не можна.
Детальніше про сесію Асоціації міст України дивіться у спеціальному репортажі на нашому каналі. Викрадені раніше металеві покришки з люків комунальники замінюють на полімерно-піщані. Перший мікрорайон КП МЖКЦ вже покрив сучасними покришками, адже він найбільше постраждав від злодіїв. Зараз ведуться роботи у четвертому мікрорайоні міста. Варто відзначити, що не всі люки матимуть нове обличчя. Кошти виділені на встановлення полімерних піщаних покришок лише на зливову каналізацію КП МЖКЦ. Деталі в сюжеті. Територія Приморської, 19 найбільше постраждала від мисливців за металічними покришками, говорить Андрій Шестов. Сприяло крадіжкам відсутність освітлення та малопрохідність галявини. 23 полімерні піщані покришки довелося замінити лише на цій ділянці території. Встановлення таких сучасних покришок на території міста допоможе припинити безкінечні крадіжки. Вони не мають цінності на ринку металобрухту.
Прошлого года, да и весной этого, был у нас такой массовый случай воровства люков. За раз снимали до десятка и люков и до полтора десятка. В общем, как-то было массово у нас воровали. Поэтому руководством было принято решение, что на замену не покупать люки, которые представляют ценность для воров, то есть металлические, а покупать то, что ворам не интересно, полимер песчаные люки. По этому поводу городской бюджет выделил средства, и в прошлом году было закуплено 50 люков, и в этом году была закуплена вторая партия из 50 люков, которая на сегодняшний день практически вся уже успешно установлена.
Полімерно-піщані покришки діляться на декілька типів. До кожної встановленої покришки є свої вимоги.
Есть люки для пешеходных дорожек, они выдерживают там до 300 килограмм. Есть люки специально, полимер-песчаные люки для дорог, которые выдерживают крупнотоннажный транспорт. И часть таких мы тоже закупили и устанавливали возле второй школы. У нас есть адрес, где продавленный люк. Несколько у нас есть адресов, где мы ставили такие тяжелые, рассчитанные на то, что по нему будет ездить грузовой транспорт.
На встановлення нових покришок на люки з міського бюджету було виділено близько 50 тисяч гривень. Монтаж їх здійснюють працівники КП МЖКЦ. Перший мікрорайон вже охоплений, приступили робітники на четвертий. На встановлення сучасних покришок іде від декілька годин до дня. Додає клопоту робітникам і спека на вулиці.
Мы выравниваем, что там это разбираем, и потом уже ложим этот люк. И полностью зацементируем, заделаем, он закручивается, люк уже тут своровать не так уже просто.
У планах комунальників є подальша заміна всіх покришок на території міста.
В Южному відзначили День медичного працівника. На головній сцені міста відбувся святковий концерт. Працівників медичних установ вітали міський голова та головний лікар міста. Найкращих медиків відзначили подяками та квітами. Побували на концерті наші журналісти.
Палац культури «Дружба» підготував святкову програму для медичних працівників. Творчі колективи продемонстрували танцювальні та вокальні номери. У виступах взяли участь і медики міста. Під час концерту на великому екрані транслювався фільм, приурочений професійному святу. Привітати людей у білих халатах прийшов і міський голова. Павло Задоя має стаж роботи лікарем більше 40 років. В Южненській лікарні працює з початку її заснування.
Нагрузки очень большие. Мы же оказываем помощь и ночью, и днем. И оперируем, и после ночи сразу в день на работу, и опять могут ночью вызвать. Ну, вы знаете, наверное, при советское время тогда переходящее красное знамя. Ну, а сейчас, наверное, в привычку вошло, потому что, ну, мера ответственности, не оказание помощи, это ж, ну, как людям в глаза смотреть.
Головний лікар у своєму виступі порівняв свій медичний колектив з єдиною сім'єю та вручив подяки найкращим працівникам медичного закладу «Южненська міська лікарня». Роман Васильович віддав все життя медицині та зазначає, що випадкових людей в цій сфері не буває.
Ті медичні працівники, які випадково попадали в систему охорони здоров'я, вони через тиждень, через місяць-два уходили. Залишаються тільки ті, у кого є в душі отой потяг, ото бажання не просто я не хочу казати високопарні слова, що це бажання служити людям. Вони просто такі. Вони зроблені з такого тіста, яке потім називається медичним працівником.
Завершився концерт тематичною піснею під оплески медичних працівників.
Ни веселых, ни злых, ни крылатых, но встают у нее на пути люди в белых халатах.
Кубок з пейнтболу серед працівників ДП МТП «Южний» пройшов 18 червня. У змаганні взяли участь 6 команд з різних підрозділів підприємства. Це вже другий такий турнір. Вперше портовики взяли у руки так звану зброю минулого року. Хто цього разу став найкращим, дивіться в нашому сюжеті.
Портовики змінили спецодяг на камуфляж. На полігоні неподалік селища Чорноморського відбувалися змагання з пейнтболу. Зброя, камуфляж, як у реальному житті. От тільки кулі не з металу, а з фарби. Основна задача – за 10 хвилин влучити у всіх членів команди суперника. У будь-якому випадку, чим більше забарвлений одяг супротивника, тим краще.
Это уже не любители, там, бей, беги, стреляй. Уже там каждая команда, она разрабатывает какие-то свои технические ходы, тактические решения. Там у каждого капитана команды есть блокнот, где он там пишет задумки свои. И причем они смотрят, кто как играет, подстраиваются под каждую команду. Интересно.
Ідея збиратися і виявляти кращих стрілків та стратегів з'явилася минулого року. З тих пір учасники команд спеціально їздять на полігони та тренуються, щоб на змаганнях бути, як то кажуть, у всеозброєнні. Адже кожного разу організатори змінюють умови поєдинків.
Чуть-чуть расширили поле, то есть много новых мест, стало более интересно. Поле было чуть-чуть меньше, растительности было меньше, видимости больше.
Ігри зі зброєю, безумовно, чоловіча справа, проте знайшлися і дівчата, яким такі навантаження по зубах. І навіть бойові поранення у вигляді величезних синців на заваді не стають. Ірина вперше взяла у руки автомат у пейнтболі, він зветься маркером, зовсім нещодавно під час тренувань. Дівчині цей вид спорту надзвичайно сподобався, зізнається, що відчуває себе персонажем комп'ютерної гри.
В компьютерные игры я люблю, играю, <laughs> практикую, <laughs> поэтому, да, очень так похоже. Если бы еще была связь между игроками, то очень, да, очень похоже.
Не хватает рации, да?
Да, рации не хватает. Очень <laughs> хотелось бы рации, было бы все здорово.
Гра грою, а обід за розкладом. Для того, щоб відновити сили, портовикам влаштували справжню польову кухню.
Конечно же, много тратится сил, вот, и поэтому накрываются столы, причем замечательная кухня. Вот ребята тут делают замечательно.
Той, хто хоч раз спробував пограти у пейнтбол, стає його прихильником. Напевно, тому до минулорічних учасників додалися і новачки. До речі, у команді інженери чемпіонів 2015 року з'явилися нові члени. Вони легко злилися з основним складом і швидко осягнули тактику та стратегію досвідчених гравців.
Принципиально было выиграть у тех, кого мы проиграли в том году. А все остальное, каждая игра новая тактика. Надо быть немножко подготовленными спортивно и, в принципе, плечо товарища, плюс атмосфера это и отсутствие алкоголя, это делает большой позитив.
У запеклій боротьбі команди змагалися до останньої фарбової кулі. До фіналу вийшли три команди, які і поділили між собою п'єдестал пошани. Чемпіони минулого року інженери стали лише третіми. Другу сходинку посіла команда РБУ. Переможцями Кубку порту Южний з великим відривом стала збірна з символічною назвою «Южани».
На свято Трійці, свято Введенський храм та свято Покровська церква були прикрашені зеленими гілками й травами. За традицією священники цього дня одягалися в зелені ризи. На літургію прийшло багато мешканців від малечі до людей похилого віку. Всі вони мали нагоду святити квіти і привітати один одного з святом. Поспілкувалися з вірянами Юлія Гринишина.
Свято Трійці відзначається на 50-й день після Великодня. Віряни освічують гілки, трави та квіти, які символізують життя. За традицією ними прикрашають храми та домівки, а освячені букети зберігають протягом року. В цей день у Свято-Введенському храмі пройшла святкова літургія.
В этот день стараются все в зелененьком одеться, потому что священники в зеленом одеянии. Ну и прийти с цветами, которые символизируют плодородие земли. Эти дни должны быть посвящены как бы Богу. Вот. То есть в идеале мы должны сходить в церковь, почитать Святое Писание, вот, провести день в кругу семьи, на следующий день повторить традицию. Вот. А на третий день уже как бы разрешается и на огород сходить, и цветочки полить, и какие-то нетрудные домашние дела сделать. В общем-то, особых ограничений нет, все, праздник в душе.
Наталя родом з Закарпаття, в Южному проживає нещодавно. Жінка поділилась традиціями свого краю.
Дома обязательно украшаются иконочки, ставятся, ну, как в деревнях ставят липу, в какой деревне как заведено. Получается, здесь в городе больше цветочками украшают квартиры, раскидывают по уголочкам. Там именно липу. Вот из моей деревни там липой украшается каждая иконочка, чтобы каждый уголочек украшался зеленью.
Свято-Покровська церква була прикрашена гілками зелені. На літургію завітали не лише дорослі, а й малеча. Віряни прийшли до церкви з квітами та колосками, як символом плодючості землі.
Свято життя, тому що трійця, в основному, бачите, це все цвіте, зелене, життя продовжується. І навіть люди дуже багато одягають зелений одяг. Я вдома кладу вазочку біля іконки. Ну, ні в якому разі, звичайно, не викидаємо. Тоді можна там, я ж кажу, можна із таких оцих ноготків можна чай пити, з ромашки теж.
Наступне християнське свято, яке відзначатиме Православна церква – День пам'яті апостолів Петра й Павла, 12 липня. Цим днем завершиться Петрів пост.
В Южному відбувся флешмоб черлідерів. Виступ приурочений завершенню тренувальних зборів черлідерського табору. Більше 50 дівчат з Южного та Києва станцювали на набережній. Організатори провели флешмоб для того, аби танцівниці змогли проявити свій творчий потенціал та відпочити від виснажливих тренувань.
I met a boy last week tryna run that game. Made it sound so sweet when it say my name. I said, boy, stop, run it back. You can talk that talk, but can you play that sax? Met a boss last night buying out the bar. Said I can ride top down in his Jaguar. I'm like, Boy, stop, run that back. You can drive all night, but can you play that sax?
Мы вышли на зарядку и решили, что так как сегодня флешмоб, ну, мы займемся немножко постановочной работой. То есть, ну, как бы связки мы учили на ходу. Не было такой подготовки. Вот я знаю, коллективы южненские раньше проводили флешмобы, они 2 недели собирали детей, они учили, отрабатывали, чтобы все было красиво, синхронно. То есть мы делали акцент на том, чтобы, ну, дети больше отдохнули и проявили себя эмоционально.
Мы с командой «Импульс» хотим подвести итог наших черлидерских сборов и показать все, чему мы научились, так как маленький кусок из этого флешмоба взят из мастер-классов, которые у нас было тоже немало. Вот, и мы хотим показать, чему мы научились, вообще, что мы делали все это время.
Мы поставили то, что мы выучили, и показали этим то, что мы научились и можем всего достичь.
І наостанок у ПК «Дружба ОПЗ» відбувся звітний концерт зразкового колективу ліцей та театру бального танцю «Флай Денс». 20 червня юні танцюристи представили насичену програму з 20 різножанрових номерів.
Зразковий колектив бального танцю «Ліцей» та театр бального танцю «Fly Dance» провели концерт «Ми з вами десь зустрічались». Відточені танцювальні па та ошатні концертні сукні раз на рік южненці можуть побачити у вихованців колективів «Ліцей» та «Fly Dance» у повному складі та у всій красі. Керівник юних танцюристів Наталя Журенко зізнається, до концерту готувалися недовго через щільний графік змагань.
5-6 числа у нас были соревнования в Черноморском. И только после соревнований мы уже приступили к репетиции номеров. Очень-очень быстро, очень. Но благодаря тому, что все номера в работе, что все номера готовятся, все дети выступают постоянно на сцене, поэтому получилось.
Учасниками колективу є понад 70 обдарованих танцюристів. Майже всі вони взяли участь у звітному концерті. Часові обмеження не дозволили показати всі номери, тож на суд публіки були винесені лише найкращі та найвдаліші постановки. Оскільки кожен рух відпрацьований до автоматизму, єдина річ, за яку хвилювалися виступаючі, було перевдягання.
Номеров много, они тут фактически подряд, очень мало времени на то, чтобы сменить костюмы, и вот это, наверное, единственное, за что мы переживали сегодня. Вот, это было немного трудновато, но как бы нам помогали и родители, и работники Дворца культуры, которым мы очень благодарны, просто мы без них, наверное, не справились.
Багато вихованців, багато номерів, тож і ідей повинно бути багато. У кожного хореографа свої секрети. Наталя Журенко розповідає, часто запорукою яскравої та видовищної постановки стає саме музика.
Если я вижу музыку, слышу музыку, у меня сразу же в голове рисуется определенная картинка.
Если я на эту музыку вижу эту картинку, то будет номер. Если нет, то номера не будет. Потому что так просто за уши притянутый номер, ну, будет какой-то так рядовой номер, который можно будет один раз показать и больше не использовать. А так в основном хорошая музыка, и она вдохновляет.
Наполеглива праця у поєднанні з талантом дає свої плоди. Вихованці колективу є частими гостями всеукраїнських та міжнародних змагань. Майже завжди повертаються звідти з нагородами.
В Закопане проходил, был чемпионат Европы, мы заняли первое место по молодежи и взрослым, привезли оттуда ну, в стандартной латиноамериканской программе. То есть выиграли чемпионат Польши и Европы.
Не відставати від старших намагаються і молодші учасники колективу. Наталка займається танцями 2 роки. Стати членом колективу її надихнули досягнення більш досвідчених танцюристів.
Я увидела, как танцует старшая группа флейданса, и мне так понравилось, они так красиво танцуют, что я сама так захотела вырасти и так тоже танцевать.
Через терни до зірок. Шлях до мрії не завжди буває легким та безхмарним. Проте, якщо прямувати повітряними кроками вальсу, ця дорога буде набагато приємнішою.
Це була остання інформація нашого випуску. Наші журналісти вже готують матеріали на наступну програму. У п'ятницю ви побачите, як велосипедисти-аматори пройшли дистанцію від Сичавського ставку до Тилігульського лиману. А також 23 червня до Южного приїде народний депутат Наталя Королевська. Більше про це ви дізнаєтеся у п'ятницю. Я з вами прощаюсь. На все добре.